Слухняний кіт це не міф. Але й не просто так. Давайте поговоримо про серйозні речі. І так, що робити, щоб ваш котик вас слухався? По-перше, не кричіть, ми коти не глухі, ми просто вибірково слухаємо. По-друге, частіше нас частуйте. Хрум-хрум, і ми вже ваші найкращі друзі. По-третє, поважайте наш простір, не гладьте нас, коли ми не хочемо. І це правило номер один. І головне на сьогодні: не чекайте, що ваш кіт буде слухняним, як пес. Ми не підлеглі, ми партнери. А партнерів не змушують. Їх переконують. Тож, якщо ви хочете, щоб я вас слухався. Несіть смаколик хочі, і ми про все поговоримо. А щоб отримувати більше корисної інформації від мене, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім до зустрічі!